Рівно 8 місяців цього тижня виповнилось з початку повномасштабного вторгнення. Вторгнення, яке Путін чи набір його двійників розпочав з наміром за 3 дні перетворити Україну на failed state – державу, яка не відбулась. Ці 8 місяців довели, що державою, яка не відбулась, є якраз сама Росія. Виступ Путіна на Валдаї цього тижня став найкращою ілюстрацією до цього. Валдайську річ Путіна будуть розбирати на цитати, попередив перед урочистою появою хуйла на Валдаї Пєсков. Але розібрали її не зовсім на ті цитати, точніше, зовсім не на ті.
Взяли вот Сулеймани, убили иранского цап-царап, прикарманил. Давайте перестанем быть врагами. Давайте жить дружно. Что это такое вообще? Мы где живем?
Сам Путін, якому цього місяця виповнилось 70, скільки б його не підколювали ботоксом імпортним і контрабандним, нагадував, власне, того, ким він і є насправді, жалюгідного діда, який невиліковно застряг в полоні своїх нереалізованих фантазій про те, як він повеліває світом. Складно повелівати світом, коли світ з тебе глузує, вважає слабким і скаженим шакалом і мріє зробити з тобою єдине – пристрелити як скажену тварюку, щоб ти менше шкоди навколо встиг наробити своїми гнилими зубами і отруйною слиною, перш ніж подохнеш. Вітаю, друзі! Поки що вітаю не з тим, що Путін подох, а з тим, що у нас знову субота, 36-та субота 36-го тижня вторгнення, і ми традиційно підбиваємо підсумки цього 36-го тижня повномасштабної війни, і я вже збилась якого за ліком тижня нашої перманентної війни з корупцією. Не забудьте підписатись на «Є питання», натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В описі під цим відео посилання на наші соцмережі, підписуйтесь і на Patreon і картки для тих, хто хоче підтримувати незалежну журналістику і україномовний Ютуб загалом. Дякую усім, хто це вже робить. Поїхали! Не буду аналізувати псевдоісторичну промову російського диктатора на Валдаї. Вона стала лише черговим доказом того, що він архітектор геноциду в Україні, що в його хворій уяві він рятує один народ тим, що хоче його знищити. Саме так це і почули в світі. Міністр закордонних справ Латвії Едгарс Рінкевич назвав цю промову Путіна репетицією захисної промови в міжнародному трибуналі. У Білому домі послухали і сказали, що не почули нічого нового і будуть продовжувати підтримувати Україну, поки Росія веде цю жорстоку війну. В п'ятницю Пентагон повідомив про новий пакет військової допомоги на майже 300 мільйонів доларів. В нього увійдуть боєприпаси для вже переданих нам систем «Хаймарс». Історія з брудною бомбою, якою почали трясти росіяни на початку тижня, стала ще однією червоною лінією, яку можна переступати. Минулими вихідними Кремль почав розкручувати істерику навколо того, що Україна нібито планує використати так звану брудну бомбу на власній же території і звинуватити в цьому Росію. Я розповідала про це ось тут. Розігрував цю п'єсу Шойгу. Він особисто обдзвонював міністрів оборони НАТО і розповідав ці байки.
Але навіть брудну кампанію з залякування і дезінформації росіяни не можуть провести нормально. Відомство Лаврова, розповсюджуючи фейк про те, що Україна створює брудну бомбу, проілюструвала свої викриття ядерних розробок в Україні фотографіями, які були зроблені в Словенії і в самій Росії. Уряд Словенії вказав, що одне з фото належить словенській агенції з радіоактивних відходів. Воно було зроблено ще у 2010 році та використовувалось для професійних офіційних презентацій. Ще два фото з так званих викривальних матеріалів МЗС Росії, які демонстрували сучасні українські ядерні розробки, були зроблені насправді на російській Білоярській АЕС і в науковому комплексі в Новосибірську. Щоб продемонструвати свої рукожопі презентації, Росія скликала цілий Радбез ООН, де продовжила розповідати теорії змови про те, що в Україні діють військово-біологічні лабораторії. Скільки ще нам терпіти цю нісенітницю, звернулася до членів Радбезу постпред Великої Британії Барбара Вудворд. А її американська колега Лінда Томас Грінфілд назвала скликане росіянами з їх брудною бомбою засідання колосальною витратою часу, спробою відвернути увагу від звірств російської армії в Україні і виправдати напад на Україну.
Мир изменился, поменялось отношение к миру. Но россияне еще не среагировали к изменениям, которые произошли в мире. Они думают, что как 10 лет назад они кому-то позвонят, скажут свою озабоченность, и мир каким-то образом на это отреагирует. Нет.
Росіяни дійшли до того, що весь світ сміється з російських теорій змов про українські біолабораторії. І я дозволю собі теж сьогодні теорію змови про джерело цих російських теорій змов. Ось всі ці резинові попи,
Резиновая попа. <laughs>
ці умовки Путіна про те, що він відносини з Заходом.
Мы пытались выстроить отношения и с ведущими странами Запада, и с НАТО.
Всі ці резинові попи, мочить в сортирі і валіза з лайном, яку тягають за російським президентом, щоб ніхто, не дай Боже, не отримав доступу до його фекалій, не просто видають в Путіні пітерського гопніка. З точки зору психології, вони видають зацикленість Путіна на страху померти. Лідер однієї з найбільших країн світу з претензією на імператорство зациклений на своїй п'ятій точці і вірить, що так само, як смерть Кощея в яйці, його Путіна смерть в валізі з його лайном. В путінській голові живе думка, що хтось отримає лайно з цієї валізки, поколупається в ньому в таємній біолабораторії, мабуть, американсько-українській, і використає ці наукові винаходи, щоб його вбити. І все, кінець Росії. Так виходить, що майбутнє і добробут Росії залежать не від ядерної валізки, а від валізки з лайном Путіна. Але це так, теорія, на правах жарту, на півжарту. Ідемо далі. Росіян взагалі не зупиняє, що над ними глузує весь світ. Після того, як Захід не злякався погроз брудною бомбою, вони запустили нову. Будуть збивати космічні супутники, якщо Маск і інші комерційні компанії не припинять передавати Україні супутникові знімки і не закриють інтернет ЗСУ. Про це на засіданні Комітету Генасамблеї ООН заявив цього тижня представник всього того самого відомства Лаврова Костянтин Воронцов.
Причому зробив він це аж двічі, бо з першого разу ніхто навіть уваги на це не звернув. Окрім старлінків Маска, який забезпечує ЗСУ інтернетом, наші військові і розвідка використовують супутникові знімки ще кількох західних компаній – Maxar, Planet Labs і ICEYE. І доступ до цих технологій, якого не мають росіяни, відіграв величезну роль у цій війні. Російські космічні технології, звичайно, комічні,
Это родина моя. Всех люблю на свете я.
але якщо б ЗСУ через погрози цих мавп з гранатою залишились без очей. Я спеціально запитала Агіля Рустамзаде цього тижня, чи має Росія в принципі технології, які дозволили б їй збивати американські супутники в космосі.
Где у них противоспутниковое оружие? Где? Американцы еще работают над лазером в перспективе 10-20 лет. Дело в том, что эта система проходит испытания. Эта система проходит испытания, но у Starlink, если не ошибаюсь, там 200 или 300 спутников. А у них там 10 ракет. Ну, какой они спутник будут сбивать?
Ще раз, ці погрози росіянам довелось повторити двічі, поки на них взагалі відреагували. Точніше ні, навіть тричі. Окрім представника МЗС РФ, Маску особисто погрожував міні-батальйон неюних путінців, точніше путінок.
Илон, в очередной раз обращаемся к тебе. Ты слышишь нас? Забирай все свои спутники с Украины и давай сюда. И давай. И мы за это тебе, Владимир Владимирович, предоставит убежище политическое. И ты тогда не пожалеешь. Вот так. Ты понял нас, Илон?
Маск понял і купив Твіттер. Відреагували на Заході, як кажуть, асиметрично. Ніхто не відмовився допомагати Україні з розвідкою і інтернетом. В Білому домі на погрози МЗС РФ і войовничих російських пенсіонерок офіційно відповіли, хай лише спробують, отримають відповідь. Але повернемось до справді серйозного. В Росії триває мобілізація, попри усі заяви про її згортання.
Уважаемые мобилизованные, идете все-таки не мясо, а нормальными бойцами, с подготовкой. Родственники по любому обращению в администрацию можно обращаться с учетом всех пожеланий, которые нужны дома или для солдат, которые будут вести подготовку для отправки.
Якість цих мобілізованих була, зокрема, і на цьому відео, але розбита друга армія світу сподівається взяти кількістю. У Генеральному штабі наших Збройних сил вважають, що основну частину цих новомобілізованих відправлять на фронт через 1,5-2 тижні. Основною задачею цього м'яса буде стримувати наші сили на окремих ділянках фронту і поповнити ті російські підрозділи, які зазнали найбільших втрат в Україні. Це невмотивоване м'ясо росіянам все ще нема чим ефективно озброїти, але збільшення його кількості в окопах таки уповільнює просування Збройних сил України і на півдні, і на Донбасі.
Функції регулярної армії продовжує намагатись перебирати на себе так звана ПВК Вагнера, спонсорована поваром Путіна Пригожиним. Він і далі вербує зеків у спробі створити військову структуру паралельно Збройним силам Росії. Зараз, приміром, Пригожин спонсорує формування так званого добровольчого батальйону, до якого примкнув, зокрема, розшукуваний Україною військовий злочинець Гіркін. А російські мілітарні блогери стверджують цього тижня, що у ПВК набирають людей для оперування бойовими літаками. Але за оцінками військових аналітиків, вагнерівці не є і ніколи не зможуть замінити регулярну армію Росії.
Не, но все-таки доля частной военной компании в вооруженных силах российской армии, она не такая большая. Нет, конечно, их число не превышает, по разным данным, от 5 до 10 тысяч человек. Но куда 5-10 тысяч человек, куда группировка 300 тысяч человек? Нет.
Думаю, в підсумку Пригожин стане більшою загрозою для самої Росії, ніж для України. Між умовним крилом Пригожина і Кадирова з їх приватними квазіарміями і формальним Мінвійни Росії і спецслужбами вже давно назріли протиріччя. Російські військові ненавидять цих двох, і прийде час, це буде мати великий вплив на російську внутрішню політику. Ці квазіармії Пригожина і Кадирова будуть використані в боротьбі за перерозподіл влади і впливу в самій Росії. Навколо Путіна вже посилюється боротьба між різними групами і таборами, які вже починають ділити майбутнє Росії. Американське видання «Економіст», спираючись на слова своїх джерел в Кремлі і оцінки експертів, пише цього тижня, що російська еліта починає замислюватись про майбутнє Росії без Путіна. До промови Путіна у вересні, коли він оголосив про приєднання території, які Росія навіть не контролювала і швидко втрачала, і ніс чергову порцію маячні про війну з усім світом, російські еліти робили прагматичний вибір на підтримку Путіна, пише «Економіст». Проте справа зайшла так далеко, особливо на тлі зростаючих загроз застосування ядерної зброї, що тепер цим російським елітам доведеться обирати між різними програшними сценаріями. Військова поразка Росії може призвести до краху режиму з усіма ризиками для тих, хто його підтримував. Дедалі більше вони будуть розчаровуватись в здатності Путіна зберегти режим і гарантувати стабільність, і будуть шукати наступника. Всередині системи потенційними кандидатами на цей пост називають сина секретаря Радбезу РФ Дмитра Патрушева, заступника глави адміністрації Кремля Сергія Кірієнка, мера Москви Сергія Собяніна та прем'єр-міністра Росії Михайла Мішустіна. І якраз тоді в ці собачі бої за владу і крісло Путіна на чиємусь боці можуть виступити ті самі квазіармії, точніше те, що залишиться від них після поразки в Україні. Але досить про мавп. Нам вони цікаві лише з точки зору того, коли вони з'їдять одне одного. Нам же робити свою справу. Більш детально про все, що відбувається зараз на фронті, я говорила цього тижня з Агілем Рустамзаде. Я поставила йому усі ті питання, які турбують зараз мене і, думаю, багатьох з вас.
Зокрема, про те, що відбувається зараз на півдні, де через мобілізацію і дощі сповільнився наш наступ, а також про те, яка зброя зараз найбільше необхідна Збройним силам України для успішного просування там і нам усім для того, щоб захиститись від обстрілів з боку Росії.
Хочу сказать хорошую поговорку украинцам. На дядю Сема надейся, а сам не плошай. Вам в течение года, вам, да, при очень большом перенапряжении вам могут сделать систему противовоздушной обороны и частичную систему противоракетной обороны. Вы год что будете делать? Терпеть удары?
А что мы можем делать? Да.
Отработать асимметрично. Я уже не знаю, в который раз я упоминаю про роль дронов камикадзе. Вот при помощи дронов камикадзе, это блуждающий боеприпас, вы могли бы уничтожить все пусковые установки С-300 Николаевской области. Уже месяц назад, уже 2 месяца назад у России ракеты есть, но какие ракеты? У них остаются ракеты комплекса С-300. Это старые ракеты. Дальностью до 75 километров. Ну, и если поновее, стандартные, то есть модернизированные до 150 километров. Но для этого есть дроны камикадзе, которые запускаются, осуществляют поиск и поражение этих целей. Мы в Карабахе так и делали. Что мешает вам закупить 500 тяжелых дронов камикадзе и уничтожать эти пусковые установки на территории Украины? Вот что вам мешает? Я об этом говорю уже восьмой месяц. На дядю Сема надейся, а сам не плошай.
А где их можно закупить и реально может ли Україна их закупить?
В Турции, Израиль.
Наверное, вопрос не денег. Они продадут.
Турция, Израиль. Турция, Израиль, Соединенные Штаты Америки. Switchblade 600. Они 6 месяцев говорят, что доставляют, но где я их не вижу. Без тяжелых ударных дронов камикадзе вы угрозу ствольной реактивной артиллерии, пусковых установок ракетных систем, вы эту угрозу не купируете. Самый эффективный инструмент контрбатарейной борьбы – это дроны камикадзе, которые патрулируют в определенном районе, сразу обнаруживают и уничтожат.
Уся наша розмова з ним ось за цим посиланням, а також залишу посилання на неї в описі під цим відео. Закінчу ж блок про війну в цьому підсумковому випуску теж його фразою з нашої розмови. А далі традиційно поговоримо про наших гнид. А вы считаете, мы прошли уже в этой войне точку невозврата?
А что вы считаете точкой невозврата?
Ну, мне вот тот момент, когда, вот как вы говорите, российская армия потеряла свою способность, не знаю, продемонстрировать, в принципе, результат. Может ли она ее наверстать? Может ли случиться, вот эти кривые, да, что боеспособность украинской армии росла, а российской падала, может ли это измениться?
Уже нет. Уже нет. Единственная серьезная угроза, которая будет очень трудно купировать Украине, это баллистические ракеты и дроны камикадзе, которые будут поступать с Ирана. Вот самая большая сейчас задача для вашей политической элиты – это сделать все, чтобы хотя бы уменьшить скорость производства в Иране дронов камикадзе, баллистических ракет. На поле боя российская армия уже для вас неравноценный соперник. Вы сильнее, у вас качественное оружие, у вас качественный перевес. На поле боя вы сильнее. Но у вас сейчас как бы две плоскости, в которых вы воюете. Вторая плоскость – это удары по городам. И вот сейчас первое, что нужно сделать, это всему цивилизованному миру нажать на Иран. Очень сильно нажать. Вести политические переговоры, не знаю, ну, задействовать весь инструментарий, чтобы эти баллистические ракеты не пошли в Россию. И новые дроны камикадзе не пошли в Россию. А на поле боя это как бы танец продолжается, но это уже не танец сильной российской армии со слабой украинской армией. Тут ситуация уже как бы уже лучше, уже сильнее уже украинская армия.
Що ж ми мали на нашому внутрішньому фронті цього тижня, де нам доводиться постійно воювати з власними гнидами? Почнемо з того, чого ми не мали. В четвер сплив срок для відповіді на петицію до президента з вимогою позбавити громадянства України колишнього суддю Верховного суду України Богдана Львова. Нагадаю вам, журналісти знайшли одного з топ-суддів країни російський паспорт і незадекларовану квартиру в Москві. Служба безпеки України довго шукала докази того, що знайшли журналісти, і, на щастя, таки знайшла. За Конституцією України громадянин Росії не має права бути українським суддею. На цій підставі суддю Львова таки звільнили. А от президент досі ні сам не позбавив на цій підставі суддю Львова українського громадянства, ні на петицію так і не відповів. Зате сам суддя Львов вчора в п'ятницю подав до окружного адмінсуду позов про поновлення на посаді. Шах і мат.
Суддя Львов звернувся до того самого окружного адмінсуду Києва, який президент дав вказівку ліквідувати більше року тому. Це той самий окружний адмінсуд, суддів якого НАБУ 2 роки тому викрило на спробі захопити владу в країні. Детективи встановили прослушку в кабінеті голови цього суду Павла Вовка і писали усе, що відбувалось в стінах його кабінету. А в цих стінах Вовк і його підлеглі намагались захопити повний контроль над судовою гілкою влади в країні. І відверто насолоджувались тим, що можуть зробити, що хочуть з будь-ким в цій країні, з президентом включно. Тепер усіх цих персонажів судять в антикорупційному суді, вони, прикриваючись суддівською недоторканністю, правда, ігнорують засідання і досі формально працюють в тому самому суді, який президент доручив ліквідувати, але лише на словах, тому що цей суд потрібен, очевидно, самому президенту чи його офісу. Тепер от до цього суду звернувся суддя Львов, громадянин Росії, і вимагає поновити його на посаді українського судді. І Львов, і Вовк, і інші покручі в мантіях все ще думають, що держава – це я, як казав Людовік XIV. І тим, що президент не ліквідував цей суд, в якому процвітає політична проституція, і не позбавив Львова українського громадянства, президент, по суті, підтверджує, що держава – це не ми і навіть не він. Держава – це, очевидно, таки вони. Львов, Вовк, Аблов, Тупицький. Ось такий от бордель в масштабах країни. Але так не буде. Зате цього тижня ми побачили і зворотній приклад. Приклад того, що інституції можуть працювати, коли їм дають працювати. Нещодавно призначений головний антикорупційний прокурор Олександр Клименко підписав 15 нових підозр у справі «Роттердам Плюс». Йдеться про другий епізод дії незаконної формули у 18-19 роках, за якою споживачам електроенергії, тобто всьому населенню України, було завдано збитків на понад 20 мільярдів гривень. Підозру отримали двоє колишніх голів державного регулятора, який легалізував цю формулу – комісія НКРЕКП. Колишні і нинішні члени і працівники цієї комісії та двоє посадовців групи ДТЕК Ріната Ахметова. НАБУ має докази того, що ухвалити «Роттердам Плюс» комісію вмовили представники групи ДТЕК. Саме ця група в результаті і отримала основну вигоду від дії формули. Розслідування першого епізоду справи зі збитками на 19 мільярдів гривень вже завершено і незабаром справа відправиться до суду. Тепер отримало новий подих розслідування і другого епізоду. До призначення Клименка головним антикорупційним прокурором прокурори САП 4 рази незаконно закривали справу Роттердама. Новий керівник САП скасував її незаконне закриття, поновив слідство, викинув зі справи старих прокурорів і змінив підозри фігурантам. Тепер усі причетні до цього колективного пограбунку країни в інтересах одного конкретного олігарха мають реальні перспективи понести покарання. Про те, що з призначенням Олександра Клименка на посаду багато старих справ НАБУ отримали шанс бути доведеними до суду і покарання, ми говорили цього тижня з Марком Савчуком, головою Ради громадського контролю Національного антикорупційного бюро.
Просто из-за того, что есть глава САПа, огромная часть работы, которая была проделана НАБУ, теперь имеет возможность перейти на следующую стадию. Понимаете, они закончили свою работу, досудебное расследование. И теперь, поскольку есть прокурор, который просто все эти документы подписывает, вы же видите, как вылетают эти підозри чуть ли не каждый день. Микитасю, Насирову, Бахматюку, господи, Грановскому вот там на прошлой неделе.
Я ж тому і питаю, що відбувається.
Да, понеслась. А почему? Потому что это же не потому, что все вдруг заработало, а потому что эта работа уже была сделана, она же велась годами, понимаете? Документы готовы, они ждали подписи. Теперь пришел прокурор, который готов это все подписывать. Шевченко там и другие ребята. Глава Нацбанка, пожалуйста, ну, то есть, на секундочку, да, там бывший глава казначейской палаты на днях получил подозрение. Ну, то есть, и все это происходит, тут это две последние недели, просто представьте себе. Вот. И эта работа, которая была проделана, просто теперь требовала подписи. Эти подписи получаются, и сейчас в какой-то короткий период времени вы видите такой совершенно бешеный напор инфоповодов того, что происходит. Вот. И это причина, потому что заработала прокуратура. Но нужно понимать, что we are far away from perfect. Ну, то есть, типа, нам надо еще очень много работать, чтобы эта структура работала вообще, в принципе, как ее изначально задизайнили. Вот. Мы просто сейчас видим прокурора, который готов добросовестно выполнять свои обязанности, и он не боится подписывать подозрения самым разным чиновникам, неважно от их уровня и близости к президенту.
Реанімована новим головою САП справа Роттердаму – ще один доказ тому, що справедливість має і може бути встановлена, і за це варто боротись. Але неправильно було б розраховувати на те, що один голова САП зможе подолати усю ту корупційну гідру, яка давно переросла усі масштаби країни. Ми маємо також брати участь в цьому, хоча б тим, щоб стежити за перманентними спробами стриножити антикорупційні органи і вимагати прибрати від них брудні лапи. Суспільна увага і розголос усіх таких спроб, суспільний запит на справедливість і покарання для корупціонерів – це наш вплив на боротьбу з корупцією теж. На цій оптимістичній ноті буду ставити крапку в цих підсумках тижня. Ще один тиждень позаду, і це означає, що ми на ще один тиждень ближче до перемоги. Ми переживемо цю зиму. Я традиційно кажу вам на прощання: заощаджуйте світло, коли воно у вас є. Ми, до речі, теж кілька відео цього тижня записували без світла і інтернету, але нічого, прорвемось. Вчора я, якщо пропустили, записала відео про те, чи витримає цю зиму наша енергетична система під тиском російських обстрілів, тому що з одного боку вона, наша система, величезна і повністю вивести її з ладу майже неможливо. Але є але. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, вчора чесно розповів, що чекає на нас взимку і до чого готуватись. Подивіться, посилання теж залишу в описі під цим відео. На цьому крапка. Дякую, що додивилися аж до цього місця. Не забудьте підписатись, перш ніж гортати далі YouTube. Бережіть себе і близьких. Допомагайте Збройним силам України. Тримайтесь. Побачимось в понеділок.